Звертаємося вас за допомогою в терміновому вирішенні питання, яке потребує кожного мешканця, турбує кожного мешканця Києва, та вирішення якого є надзвичайно важливим щодо захисту життя та свобод громадян та загрожує їхній безпеці. Питання стосується забудови території станції метро Героїв Дніпра, де почали будувати торговельно-розважальний об'єкт з підземними приміщеннями. Громади проти цього будівництва з наступних причин: недоцільність будівництва, не проведено публічного громадського обговорення, не враховано думку та інтересів громадян, порушення безпечного існування мешканців Оболоні, пасажирів з київського метрополітену, погіршення умов життя і незадоволення потребами громадян, знищення простору для життя. Звертаємо увагу, що 12 серпня 2016 року на адресу Київської міської ради <clears throat> ініціативна група з питання заборони будівництва подала повідомлення про ініціативу проведення громадських слухань з цього питання за вхідним номером 08 К 9776, в якому заплановано провести районні громадські слухання 7 вересня 2016 року. Рішення районних громадських слухань сприятиме прийняттю необхідного рішення. Зазначаємо, що можливим рішенням є скасувати відповідні рішення Київської міської ради та розпорядження КМДА, що надають земельні ділянки для будівництва та дозволів на проектування будівництва. З надією на державницькі рішення просимо ініціювати скасування відповідних рішень Київської міської ради та розпоряджень КМДА.